Зеленю терикон ніколи знову не пустимо ми ворогів до своєї землі. Я у обіймах безцінних сльози ловлю.
Так Христина Панасюк співає вже вісім років. Дівчина від самого початку російської агресії їздить на фронт та піднімає дух військовослужбовцям, дарує їм хвилини перепочинку. Співачка зізнається, що до дві тисячі чотирнадцятого писала лише про кохання та на соціальну тематику. Вона не відразу повірила у свої сили та у змогу писати пісні про військових.
На початку, можливо, я не дуже вірила в себе, в те, що я можу щось зробити і можу допомогти піснями. І я написала декілька пісень і на прохання військових, такий новий творчий виток от в плані пісень на військову тематику. Потім я почала їздити туди.
Співачка об'їздила всю Донеччину та Луганщину, і це стало її сенсом життя. Щоразу Христина везе на лінію фронту пісні, що нагадують воїнам про найдорожчих, які на них чекають. Дівчина співає для різних підрозділів. Бліндаж – це місце з особливою атмосферою, що чудово підходить для виступів, каже співачка.
На фронті мене чують, на фронті розуміють мої пісні і розуміють, що я пишу про них і для них. Тому мені там легко, тому там невимушено, тому ти співаєш для ста людей, а така тиша начебто для однієї людини. І це повага, взаємоповага.
Христина Панасюк не розлучається з гітарою ні вдень, ні вночі. Шестиструнний інструмент для неї як зброя, а вірші та пісні – то її боєприпаси.
Під час уже пісні не розумієш, чи це летить ракета, чи те, чи це летить гвинтокрил. І в мене вже останні буквально акорди пісні, і я е, не знаю, чи мені падати, чи мені доспівати. Це було. Але на Сході були моменти, коли після концерту е, починалися такі шум накривало градами, і хлопці так, давайте швиденько ховаємося. Командир там, ховаємося швиденько, хлопці, ми ще селфі не зробили. <laughs> Це в стилі наших людей, це так весело.
Протягом двох місяців від початку широкомасштабної війни Христина не могла написати жодної пісні. В душі був невимовний біль від наслідків російської агресії.
Від початку повномасштабної це був якийсь такий не те, що творчий ступор, це якесь таке наростання болю, можливо, я можу так це сказати. Цей біль наростав, і я не могла висловити його, навіть ті вірші, які я писала. І потім так вийшло, що я Написала пісню "Сталеві люди".
Саме цю пісню Христина називає найважливішою на цей час. Вона присвятила її воїнам Азовсталі, які до останнього захищали Маріуполь. Під час широкомасштабного вторгнення дівчина відвідала Харків, завітала до реабілітаційних центрів, спілкувалася з пораненими. Кожен візит на війну протягом восьми років, каже співачка, це привід для натхнення та захвату від мужності наших військових.
Війна чотирнадцятого зробила нас сильними, а війна двадцять другого зробила нас сталевими. І ворогу ніколи цього не відчути і не зрозуміти, тому що вони просто не здатні на почуття любові, співпереживання, милосердя і всього того, що дарують наші люди нашим захисникам і наші захисники нашим цивільним людям.
За час широкомасштабної війни Христина Панасюк дала понад п'ятдесят концертів на фронті, а за вісім років російської агресії – більш як півтисячі. Христина зізнається, що вже написала пісню і про нашу перемогу.